Пропоную разом зі мною закрити от таку білюсіньку капусточку на зиму. Мої вітання, дорогі мої друзі! Вперше в своєму житті вирішила закрити капусту на зиму з аспірином. п'ятсот, аспірин п'ятсот. Відгуки хороші, кажуть, що зовсім цих ліків не чутно. Закривають вже, квасять помідори, теж додають цей аспірин. Ну, попробувати завжди треба, знаєте, щось в своєму житті нове. Я приготувала, в мене от така шатківниця є, бачите, от така старенька, але дуже мною любима. От капусту я приготувала, баночки приготувала, простерилізувала їх оцетом дев'ятипроцентним. Зараз нашаткую і вкладу в баночки капусту. Шаткую частинами і відразу вкладаю, от зараз вкладаю в літрову банку, так сильно не талую, а кладу так, щоб було вільно, тому що буде заливатись капуста гарячим кипятком. Так, ще можна трішки. І так кожну баночку. Ну, от так приблизно. Баночки сформовані. Одна в мене банка вийшла півтора літрова і чотири літрові. Таблеточки я вже від'єднала від пластини. На півтора літрову кладу півтори таблетки, а на літрові по одній. Отак. І зараз тільки водичка в мене закипіла. От і я так поверх наливатиму. Так, знаєте, щоб було доверху. І так в кожну баночку. Чую так, знаєте, що водичка поміж капусточку проходить. Так. Так. І далі. Закатую, перевертаю, утепляю і тримаю до застигання. Потім відношу в прохолодне місце. У мене є погреб, і туди я опущу ці баночки. Використовувати цю капусточку взимку, і коли вона вам знадобиться, ця капуста, і до борщу підходить, і до будь-якого другого приготовлення, начинку до пиріжків можна робити. Взимку відкрию і зніму відео, і розкажу вам, залишу свій відгук. Сподобалось мені чи ні. Закатала, перевернула і утепляю. Отак. Капусточка в баночках вже остила, я її розвернула і зараз відправлятиму в погреб. Таку капусту можна нарізати і ножиком. Це так, знаєте, <laughs> коротенька така інформація, якщо не маєте такої шатківнички. Усім дякую за перегляд цього відео, за підписки. Хай Бог вас береже і усім вам всього самого найкращого, і усім нам мирного неба над головами.